Всім привіт! Всі сміються з Трампа та США. Сьогодні США посміялись Ізраїль та Росія. Голова МІД Лавров сказав, що ультиматуми від Трампа нічого не варті. Він каже: ну ми вже чули про ультиматуми в 2 дні, 2 тижні, 2 місяці. Каже, сьогодні він викотив ультиматум в 50 днів. Ну, ми, каже, теж не будемо на це зважати. Нам, каже, все одно. А дійсно, а чому зважати на Трампа? Як казав Трамп, слова нічого не варті. Трамп тільки погрожує, а нічого не робить. Ну, дійсно, навіщо зважати на Трампа, власне? Сьогодні з Трампа посміявся Ізраїль. Ізраїль наніс удари по Сирії. Ну, а в Білому домі сказали, що вони занепокоєні. Ось поки США занепокоєні, з них будуть сміятися во весь рот і будуть казати, що США нічого не варті. Звичайно, Трамп буде змушений щось робити, але поки що з нього всі сміються. Ну, розумієте, це просто прокол мага-республіканців, це просто їхня ідеологічна помилка. Мага-республіканці думали, що ми не будемо нікого не чіпати, а нас будуть всі поважати. Але ні, якщо ви відвернетесь від усього світу, вас просто забудуть і наплюють на вас, як зараз всі плюють на Трампа. Трамп буде змушений діяти, але це буде потім, а поки з нього всі сміються. Трамп ніяк не може збагнути, що всі його ці хороші відносини з Путіним йому тільки шкодять. Трамп не може збагнути, що його доброта до Путіна – це просто зневага до Америки. Путін його зневажає. Ну, Трамп це зрозуміє, але потім. Зараз просто з Трампа сміються. Світ на межі, я коментую, ви підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.